Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні у нас буде черговий випуск з нашого СТО. Я вам покажу автомобіль, який ми сьогодні передаємо нашому клієнту, він вже повністю відновлений, а також нові авто, які приїхали до нас на СТО. Сьогодні я вам покажу одразу три популярних електрокари. Два авто нещодавно приїхали до нас на СТО, і один ми вже відремонтували та сьогодні передаємо клієнту. Перед вами Ford Mustang Mach-E. Це електромобіль 2021 року, преміум комплектація та пробіг 18 тисяч. Ми його купували з пошкодженням по передній лівій стороні. Зараз вам покажемо фото до. Тут потрібно було замінити крило, купити фару та відремонтувати передній бампер. Розкажу вам по цінам на такі мустанги. В США їх можна купити від 8 тисяч доларів, але це буде базова комплектація та пробіг десь 60-70 тисяч. Якщо вас цікавить краща комплектація та мінімальний пробіг, ціна купівлі буде 10-12 тисяч доларів. Тому в базовій версії авто можна розглядати в бюджет 13-14 тисяч, а в топовій 16-17 тисяч. Нагадаю, що до кінця 2025 року діє пільгове розмитнення на всі електромобілі. У нас на YouTube каналі є спеціальний випуск, де ми показуємо, які електрокари можна вигідно купити. Зараз швидко оглянемо салон. Був один власник, ціла безпека, ну і звичайно панорамний дах. Автомобіль регулярно обслуговувався в США, також ми додатково зробимо ще хімчистку для нашого клієнта. Запас ходу залежить від версії та комплектації. В базовій це 300 км, в максимальній 430 км. Максимальна це GT-версія. Їх також ми регулярно купуємо та доставляємо для наших клієнтів. Зараз вам покажемо фото з портів ще по трьом мустангам, і два серед них це в топових GT-версіях. Зараз купити автомобіль США можна дуже вигідно. Це Mercedes GLS 22 року ми купили нашому клієнту за 18 тисяч 500 доларів. І цей Maserati Levante, преміальний кросовер авто 18 року, ми купили за 11 700. Якщо ви для себе також бажаєте купити авто з США з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Автомобіль США можна купити в бюджет від 6 тисяч доларів. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Audi e-tron до нас приїхав та очікує зараз на дефектування. Це авто 19-го року, комплектація Premium Plus, пробіг 59 тисяч. Пошкодження тут прийшлись по правій стороні, це доволі ліквідне авто та користується широким попитом серед наших клієнтів. Цього автомобіля запас ходу, якщо ми розглядаємо реальні показники, 280-320 км. Нещодавно ми продавали Audi Q8 24-го року, там запас ходу 450-550 км. І зараз вам покажемо фото з аукціону та в процесі доставки.
Tesla Y з мінімальними пошкодженнями на днях до нас приїхала. Купили за 9900, тут повний привід та пробіг 54 тисячі. Такі Тесли можна купити в бюджет 15-16 тисяч плюс ремонтні роботи. Як бачите, авто має світлий салон, клієнту це було дуже важливо. На аукціонах саме з таким кольором авто набагато менше, тому торгували орієнтовно 2 тижні, щоб не вийти за рамки бюджету. Кожного тижня до нас на СТО приїжджають абсолютно різні цікаві автомобілі. Також ми записуємо та випускаємо різні відео з топами найвигідніших авто, які можна купити та перевезти з США. Тому ОБОВ'ЯЗКОВО підпишіться, поставте вподобайку, щоб не пропустити наступні наші відео.